Будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка. Проте, приховуючи від органів місцевого самоврядування цей факт, повторно безоплатно отримали у власність земельні ділянки з цим же цільовим призначенням. У ході судового розгляду обвинувачені повністю визнали свою вину та добровільно повернули у комунальну власність територіальної громади незаконно одержані земельні ділянки. Варто відмітити активізацію роботи щодо протидії злочинам проти довкілля, у тому числі щодо незаконної порубки лісу та протиправного видобутку переміщення бурштину. Так, окружною прокуратурою скеровано до суду двадцять три обвинувальні акти у кримінальних провадженнях щодо незаконного видобутку, придбання, зберігання та перевезення бурштину, законність походження якого не підтверджується відповідними документами, та вісім обвинувальних актів за фактами вчинення незаконних порубок дерев у лісі. При здійсненні нагляду за додержанням законів органами, що проводять досудове слідство у формі процесуального керівництва досудовим розслідуванням у кримінальних провадженнях надано двісті сімдесят дві письмові вказівки слідчим, погоджено п'ятдесят одне клопотання про застосування запобіжних заходів до підозрюваних, з них тринадцять про тримання під вартою, вісім про домашній арешт, тридцять про особисте зобов'язання. Скасовано тридцять сім незаконних постанов слідчих та дізнавачів про закриття кримінальних проваджень. З метою підвищення ефективності взаємодії правоохоронних та інших державних органів з питань протидії негативним проявам у підлітковому середовищі, у сфері охорони дитинства, захисту прав інтересів дітей, які стали жертвами злочинних посягань, а також запобігання виявлення та припинення кримінальних правопорушень, вчинених неповнолітніми та щодо дітей, наказом керівника окружної прокуратури тридцять першого січня створено відповідну міжвідомчу робочу групу. В подальшому проведено її засідання, на якому напрацьовано комплекс спільних заходів, які дозволять більш ефективно протидіяти злочинам, пов'язаним з насильством щодо дітей та у сфері охорони дитинства. За результатами робочої зустрічі, яку в квітні цього року у Вараші провів керівник обласної прокуратури, на території району триває впровадження міжнародних стандартів правосуддя дружнього до дитини. Так, у селищі Володимирець започатковано формат роботи з неповнолітніми у кримінальних провадженнях за принципом зеленої кімнати, а на минулому тижні така зелена кімната була відкрита і в Зарічному. Актуальним напрямом діяльності окружної прокуратури є протидія домашньому насильству, завдяки чому впродовж поточного року до суду з обвинувальними актами скеровано двадцять сім кримінальних проваджень у вказаній сфері проти п'ятнадцяти за аналогічний період двадцять третього року. Значно підвищено ефективність представницької діяльності з п'ятсот дев'яноста семи до п'ятсот шістдесяти дев'яти або на мінус чотири цілих сім десятих відсотка. Спостерігається зменшення вчинених злочинів в усіх ступенів тяжкості, а саме особливо тяжких злочинів з дванадцяти до десяти, тяжких з двохсот двадцяти чотирьох до двохсот тринадцяти та нетяжких з ста сімдесяти дев'яти до ста сорока восьми. Зменшилось число вчинених кримінальних правопорушень проти власності, з них крадіжок та шахрайств. Також упродовж першого півріччя на території району не вчинено жодного розбійного нападу. Окружною прокуратурою активізовано роботу оперативних підрозділів поліції по виявленню кримінальних правопорушень у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів.
Відчутно зменшилось число вчинених кримінальних правопорушень особами, які раніше їх вчиняли, з вісімдесяти до тридцяти. Разом з тим, на території району зросла кількість кримінальних правопорушень проти життя та здоров'я особи, дещо зменшилась ефективність виявлення кримінальних правопорушень проти довкілля, більше ніж у два рази збільшилась кількість вчинених на території району кримінальних правопорушень проти безпеки руху та експлуатації транспорту. Також збільшилось число вчинених кримінальних правопорушень неповнолітніми або за їх участі. Упродовж першого півріччя до територіальних підрозділів поліції, що знаходяться під юрисдикцією окружної прокуратури, надійшло сім тисяч шістдесят шість заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення. За втручання окружної прокуратури виявлено та внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань вісім укритих кримінальних правопорушень, раніше не облікованих, за результатами досудового розслідування яких чотири скеровано до суду. Прокурорами протягом аналізованого періоду здійснювалось процесуальне керівництво у дві тисячі триста сімдесят шість кримінальних провадженнях, у п'ятсот одинадцяти з яких досудове розслідування закінчено, двісті двадцять сім з обвинувальними актами направлено до суду, двісті вісімдесят два закрито, ще сто двадцять чотири провадження скеровано за підслідністю. Станом на перше липня поточного року у залишку перебувало одна тисяча п'ятсот дев'яносто три кримінальних провадження. Загалом упродовж поточного року окружною прокуратурою зосереджено зусилля на удосконалення організації роботи для подальшого зміцнення законності, реального захисту прав і свобод громадян, загальних інтересів суспільства та держави. Так забезпечена належна фіксація та розслідування кримінальних правопорушень проти основ національної безпеки України, миру та безпеки людства. Зокрема, прокурорами скеровано для розгляду до суду чотири обвинувальні акти про вчинення таких кримінальних правопорушень. На пріоритетних напрямках упродовж першого півріччя за процесуальне керівництво окружної прокуратури до суду скеровано десять кримінальних проваджень з ознаками корупції та чотири у бюджетній сфері. Акцентовано увагу на виявлення фактів незаконного вибуття з державної та комунальної власності земельних ділянок. Як наслідок, упродовж поточного року виявлено та розпочато три кримінальні провадження за фактами подвійної приватизації земельних ділянок комунальної власності, з яких два скеровано до суду з обвинувальними актами. Всього у сфері земельних відносин окружною прокуратурою скеровано до суду чотири кримінальні провадження та надіслання звернень з використанням мережі інтернет, засобів електронного зв'язку. Упродовж е, першого півріччя окружною прокуратурою здійснено вісімдесят шість виступів у засобах масової інформації, в тому числі дев'ять у друкованих ЗМІ, дев'ять електронних ЗМІ та сорок шість у мережі інтернет. Окружною прокуратурою на власному офіційному вебсайті систематично висвітлюється актуальна інформація, повідомлення, відомості з питань організації роботи, роз'яснення чинного законодавства. По подвійній приватизації це Канонецька територіальна громада, В принципі, нами були перевірені за час діяльності окружної прокуратури всі рішення органів самоврядування за попередні три роки, тобто за строк позовної давності. В цьому році це Каноницька, в попередніх роках також такі випадки були виявлені в інших територіальних громадах, в тому числі Володимирецька і, якщо не помиляюсь, Полицька. Стосовно другого вашого питання, звичайно, якщо ми виявляємо такі публікації в соціальних мережах, ми орієнтуємо органи поліції на виявлення і документування цих осіб. В органах поліції створений спеціальний підрозділ в сфері кібербезпеки, який може відслідкувати по тій публікації, наприклад, ту особу, яка її розмістила. І за такими фактами, якщо воно дійсно підтверджується, що це публікація, яка, скажімо, має місце зараз, а не попередні періоди, ми розпочинаємо кримінальне розслідування. Для прикладу, ми, наприклад, в цьому році розпочали кримінальне розслідування спільно із обласними підрозділами Головного управління Національної поліції суто в Вараші. Я особисто здійснював процесуальне керівництво, хоча ми документували групу, яка здійснює незаконний видобуток бурштину в Зарічному. Це було зроблено з тою метою, щоб не було, скажімо так, витоку якоїсь інформації, і на даний час дана група задокументована і кримінальне провадження на стадії скерування до суду стосовно злочинної групи.
Дякую.
Боротьбою з корупцією мають займатися не тільки правоохоронні органи, а, на мою думку, в тому числі як депутати районної ради, так і звичайні громадяни, враховуючи, що ви, як представники всіх жителів територіальної громади Вараського району, маєте найбільш дотичні до них, то є прохання, прокуратура завжди відкрита, має відділення в Володимирці, в Зарічному. Якщо є така інформація, будь ласка, звертайтеся.